Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. І сьогодні у нас з вами на огляді міні-трактор Jinma двісті сорок чотири на двадцять чотири кінських сили. Прямі конкуренти цього трактора є Dongfeng двісті сорок чотири, LOVOL двісті сорок чотири та Shifeng двісті сорок чотири. Також можна рахувати конкурентами Булат на двадцять чотири коника і ORION на двадцять чотири коника. Іншими брендами ми не торгуємо, бо у нас завжди в лінійці виключно трактори якісні, які купив і вони працюють. Цей огляд буде для тих людей, які ще не мають міні-трактора і для яких, по суті, міні-трактор це якась ще дивина, бо бачили в когось і мрієте для того, щоб придбати собі. Ну, давайте спочатку. Цей міні-трактор агрегується з будь-яким навісним обладнанням і на ньому в даному випадку встановлена китайська борона. Про борони я трошки пізніше вам розповім, які ще бувають. Також цей трактор агрегується з плугами, з сівалками, з косою, з граблями, з прес-підбирачем. На нього можна встановити навісний екскаватор, також картоплекопалка, картоплесаджалка, по суті відвали для того, щоб чистити сніг, прибирати. Це багатофункціональний міні-трактор, як будь-який міні-трактор. Ззаді в нього трьохточкова навіска стандартна і, по суті, на всі міні-трактори на двадцять чотири кінських сили встановлюється однакове навісне обладнання, залежить трошки від ґрунту, який, наприклад, плуг ви маєте можливість встановити. Якщо легкий ґрунт, це більший плуг, якщо важкий ґрунт, менший плуг. Ну, в будь-якому випадку це багатофункціональний трактор, який ви можете використовувати в своєму господарстві для виконання будь-яких робіт. Саме про цей трактор Jinma двісті сорок чотири. У нього під капотом встановлений двигун відомий ка ем триста вісімдесят п'ять бе те. На більшості міні-тракторів на двадцять чотири кінських сили в Україні встановлені саме такі двигуни. Його об'єм півтора літри. Фільтр е, повітряний в цьому тракторі в масляній ванні зовнішній, ка пе пе вісім передач вперед, дві назад. Е, він не має реверса і у нього встановлено однодискове зчеплення. До речі, є міні-трактори Jinma, Lovol, Dongfeng, які мають реверс, дводискове зчеплення, але про цей трактор ось саме така у нього комплектація. Вага цього трактора майже тонна триста, довжина три десять, три метри десять сантиметрів. Ширина метр сорок чотири і його висота метр дев'яносто три. Це габарити для тих, хто міркує, чи війде він під існуючий навіс, чи е, стане він в гараж. Кліренс трактора двісті дев'яносто п'ять міліметрів, ну майже тридцять сантиметрів. Він підходить для будь-яких культур, які ви вирощуєте у себе на ділянці. В даному випадку, от ви бачите, трактор працює з бороною. Взиму люди обробляють город. Він засіяний гірчицею під добрива. Вон, бачите, хазяйка городу керує, каже, чеснок мені не порубайте. І каже, ось заходьте від селя і зрізайте геть цю гірчицю. Далі. Колії е, в цьому тракторі регулюються. Міжряддя в нього стандартне, але можна зробити ширше, вужче. Стандартна в нього колія, метр двадцять чотири по центрам коліс. Шини спереду в нього встановлені шість на шістнадцять, ззаду дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Трактор має гідропідсилювач керма, блокировку диференціала механічну, має два гідронасоси. Вал відбору потужності на цьому тракторі має дві швидкості п'ятсот сорок та тисячу обертів. І, по суті, на цей трактор агрегується, ну, під ці оберти будь-яке навісне обладнання. Дуже надійний трактор. Чому я казав, що Jinma можна порівнювати майже тільки з Ловолом, Shifeng та Dongfeng. Ну, ще була ORION, можна рядом поставити. Виключно з-за того, що це імениті заводи, от заводи-заводи, не зборочні заводи, а завод. Jinma ми багато років не завозили. Там завод міняв власників, його там розбудовували, перебудовували. І останні е, три роки ми Jinma вже веземо і продаємо дуже активно, бо, ну, як, завод новий, завод класний, е, і у них чіткий трактор е, виробляється. До речі, не тільки на двадцять чотири коника у нас є Jinma, є у нас Jinma і на сорок кінських сил, є і на п'ятдесят кінських сил, сороковки є і п'ятдесятки, як з кабінами, так і без. Тож, компанія «Міні-Агро» працює по всій Україні.
Торгівельна мережа є майже в усіх обласних центрах і в деяких районних центрах. Я вам під відео залишу посилання як на наш сайт, де ви можете подивитися і ціни на міні-трактори. Відео безглуздо їх озвучувати, бо вони трошки міняються, трошки вверх, трошки вниз, якісь акції, доставка дорожчає, дорожчають трактори, дешевше доставка, дешевшають трактори. Тому зайшли на сайт мініагро крапка ю а і подивились е- ціни, які вас зацікавлять сто відсотків. До речі, також на сайті є розділ контакти, де вся мережа є, адреси, телефони. У кожної торгівельної точки є свій відеоканал в Тіктоці, в Фейсбуці, на Ютубі. До речі, ми не торгуємо воздухом, ми не інтернет-магазин, де ти, хто знає, там, вам продає трактор, голос по телефону. Ми звичайна українська компанія, якій двадцять чотири роки вже буде в грудні. І у нас вже більш ста тисяч, майже сто сорок тисяч задоволених клієнтів, які довіряють, які купували у нас трактори і які по цей день працюють у людей в господарствах. Також е- хочу відповісти на питання, яке часто задають клієнти в Тіктоці, на Фейсбуці. Е- а чого у вас джинми не з синіми колесами? Друзі, е- на моєму каналі є відео складу готової продукції в Китаї на заводі Jinma, е- де стоять трактори всіх потужностей, різних кольорів для різних ринків. Наприклад, Jinma йде в червоному кольорі для а, азіатських ринків. Так? Так от вони всі на білих колесах, на білих колісних дисках. Тому що таке Jinma на синіх дисках, питайте у тих, хто продає. Ми офіційний імпортер міні-тракторів Jinma, міні-тракторів DONGFENG, LOVOL, Булат, ORION, Shifeng. SOLIS з Індії ще ми імпортуємо. Тому е- лайк, підписочка, друзі, на моєму каналі завжди багато відосів, відоси цікаві, відоси свіжі. Е- майже на всі міні-трактори ми робимо огляди. Якщо є питання, пишіть в коментарях, всім відповім. Якщо якісь побажання, теж пишіть в коментарях. Будемо працювати над вашими запитаннями. А інтернет класно, але краще завжди приїхати і помацати свій майбутній трактор на власні очі, протестувати. Компанія «Міні-Агро» поруч з вами, і ми завжди готові приділити увагу кожному клієнту і провести тест-драйви будь-яких безкоштовні тест-драйви, не так як деякі наші конкуренти, на будь-який міні-трактор, який ви плануєте собі придбати або обираєте між там такими, такими міні-тракторами. Щодо навісного, ми імпортуємо самостійно в Україну фрези, борони, плуги, сівалки, прес-підбирачі, оприскувачі, граблі, все-все-все. Посилання на ціни на навіску теж вам під відео залишу. Якось так, друзі.